Давайте я коротко вам поясню, як працюють маніфестації, для чого взагалі це все потрібно. Хочете багато грошей, класні екологічні стосунки, реалізуватися в кар'єрі, подорожувати, будь-що, перестаньте думати про це, перестаньте говорити на кожному кроці для всіх про відпустіть це. Не прокручуйте це тисячу п'ятсот разів в себе в голові постійно, а просто відпустіть. І зосередьтесь на тому, що у вас є. У вас є здоров'я, у вас є голова, у вас є мізки, у вас є очі, у вас є руки, у вас є де жити, у вас є вкусна їжа, у вас є класні речі, у вас є друзі. У вас... І цього більше, ніж достатньо для того, аби те, про що ви мрієте, з'явилось ваш. І тут же включається ваш стан. Коли ви в голові розумієте, що, блін, я маю абсолютно все для щастя, я щаслива людина, в мене все є. І тоді відразу в голові включається, що те, про що я мрію, теж є в моєму житті. Я зараз не говорю про те, щоб вдавати себе незрозуміло когось, ким ви не являєтесь. No. Я говорю вам про стан, який потрібно включити. Стан, коли ви все маєте і живете в цьому, в цій благодарності, коли ви вдячні Вселенной абсолютно за все. І ви розумієте, що ви щаслива людина, бо ви маєте. Повірте, на цей стан вдячності, на цей стан, коли ви відпустите це далеко-далеко там во Вселенну, в космос, прийде те, чого ви хочете. Просто відпусти. Почни дякувати за те, що ти маєш. От і вся маніфестація.